Мої хороші, всім величезний привіт! Сьогодні вам хочу показати, я продублюю відео, яке в мене було на мій новий канал, але просто буде зараз одразу зі звуком і з моїм голосом. А це канцелярія, всяка різна, придбала в різних містах. Дивіться, це були такі скотчі. А це я їх вже просто перемотала. Це такі самі були на круглих цих штучках. Я перемотала їх на ось таку пластикову фіговину. Це зимня тематика. Мені дуже подобається ця помаранчева лисичка. Так що скотчем є. Їдемо далі. Це типу речі БУ. А ось я придбала ось такі, як ручки, пензлики, лайнери. А деяких кольорів нема, бо я їх викинула, вони не пишуть. Це ось точно червоний, чорний я викинула, рожевий, світло-рожевий. Та один, два, ще якийсь третій я викинула, ось це, можливо, блакитний. Хоча я бачу, що він синій, зелений, жовтий, червоний, рожевий. Але я бачу, що викинула три. Фіолетовий, блакитний, зелений, зелений, жовтий, помаранчевий, червоний, фуксия, рожевий. Один з фіолетових я викинула. Вже як є. Далі я придбала штампи, вони нові, але з рук. Тут всякі різні такі цікаві. Я їх просто вигребла на тому відео, але нормально в мене їх не вийшло скласти. А насправді ось такі дерев'яні штампи я люблю більше за все, бо не потрібно якихось ще додаткових матеріалів. Тут трава, всякі такі різні віточки, кульбабка, по-моєму, всякі бантики, ось теги, ось квіточки різні. Тут навіть надписи є. Together, ще квіточка, Home, in Love і is a beautiful place to be. Ну, тобто все можна поєднати. Ближче, ближче. Потім я придбала ось такий альбом з бумагою. Періодично я їх використовую, воно мені потрібно, різних розмірів. Там більш воно було дешевше і воно ще новеньке.
Можливо, додам відео до блокнотів, які я планую колись все ж зняти. А далі бумага, точніше калька. Вона однотонна, ось як бачите, зелена, жовта, квіточки, синя, майки. Ось ця чудова, мені подобається. Ось ще така помаранчева, ще такі гортензії. В мене вже багато ідей, як їх ці листи можна, аркуші можна обіграти. Так, далі я придбала бумагу. Це теж в мене варіант БУ. Частину людина вже використала, але мені подобається товщина, тому собі забрала 200 грам. Не знаю, скільки тут залишилось, але мені вистачить. І ще ось ця така бумага. Ця вже товще, вона 300 грам іде. Да, і кожну треба відривати. Бо коли я знімала відео на другий канал, я трохи тупила з цим, як відкрити. А тут бачу, вже можна відірвати цей лист. Тут спайка, прямо так бачу з кожних чотирьох сторін. 300 грам. Так, далі з цікавого. Давайте покажу, що мені більше все незручно показувати. Це ось такий блокнот, альбом. Зараз машина приїде. Це такий альбом, він на зимову тематику. Я не хочу його відкривати, бо це треба все відрізати. В ньому в наборі йде наліпки, різні колокольчики, ниточки, багато висічок.
Багато висічок і ще бумага формату А4. Формату А4. Десь тут можна якраз побачити, що є. Бумага, а ще бумага. І отут далі різні висічки, теги і наліпки. Перепрошую, що не хочу відкривати. Але я покажу ось це. Це те ж саме, мені здається, тема. Да, це Декотайм. І це набори для створення листівок. Але я їх не планую створювати, планую використати так, як я забажаю. Воно теж у мене було. Я таке обожнюю. Ось це мені подобається. Ой, ще мені цей бичок подобається. Він, до речі, переливається зеленим кольором. Тут є блискітки. Різні зірочки. Ну, воно більш по зимовій тематиці. Так видно, там ялинки. Я насправді таких ангелів не дуже люблю, але використаю. Це для мене взагалі не проблема. А ось тут якраз варіанти листівок, як вони мають виглядати, якщо це все використати. Але, як ви бачили, деякі елементи в мене відсутні. Ще є ось такий альбом. Він з золоте фольгування. Це вже не декотайм, а щось інше. Теж зимова тематика. Принцип такий самий. Скрипить стіл. Букль нагадує з Гаррі Поттером. Люблю фольгування, але якісне люблю. Бо всяку фігню. Це я після фабрики декору, що мені не сподобались їх листи, що їх фольгування — це якийсь треш. Більше в них замовляти бумагу з фольгуванням не буду. Марна трата грошей. Краще замовити чи по такій самій ціні, чи дорожче щось більш якісніше.
Бо що робити з облізлим фоліюванням? Це якщо робити тільки якийсь стімпанк. Це теж мені подобається. О, до речі, да, тут альбом з різними собачками. Ага. Неестественний. Це все. І тут позаду так само показано, які можна листівки зробити. І останній, ну і така велика покупка канцелярії — це такий стикербук. Я його буду, чи це відео вже вийшло, чи воно ще вийде, показувати більш детальніше на другому каналі. А тут я просто пролистаю. Так, деякі сторінки покажу. Кожна страниця, ну, не кожна. Дивіться, на кожному листі один такий набір наліпок. Бо з другої сторони воно просто таке синє з якоюсь бумажною тематикою. Ви зрозуміли, да? Але воно так виглядає. Тобто один розворот з наліпками, другий розворот просто з текстом. Звичайною бумагою, але сама бумага дуже приємна. Я не знаю, коли я буду використовувати цей альбом, бо він такий, що ох, красота. Що я вам показую? Вам треба ось таке показувати. Ну і взагалі тут різні квіти. Ще мені такі типу намальовані подобаються. Ще тут, да, до речі, фрукти різні. Суниця, полуниця та облепіха, шипшина, ні, це облепіха. Сливки, малина, грушка, смородина, квіточки різні. Теж намальовані. Я таке обожнюю. Взагалі, якщо бажаєте, подивіться краще повністю на іншому каналі. Мої хороші, вважаю, що мені здається, це все, що я хотіла показати. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Бережіть себе та своїх рідних. Всім па-па!